Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і у мене була дуже гостра перша реакція на GT Chair Vida X. Позитивна, але гостра. Справа в тому, що в мене вже досить багато досвіду роботи з кріслами, ігровими та офісними, неважливо. Але порівнювати їх з Vida X – це все рівно, що класти поруч Nokia 3310 і Xiaomi 17 Pro. Тому зупинитись на простій фразі про те, що і те, і те мобільний телефон, не можна, бо це не пояснює всю епохальну між ними різницю. І цю саму різницю дуже хочеться пояснити ціною, бо GT Chair Vida X або V7X дійсно найдорожче крісло, яке я оглядав за своє життя. 24 тисячі гривень, це 600 баксів, або вартість бюджетного ігрового ПК, ігрової консолі або смартфона, з яким я можу ходити роками. Однак вам важливо розуміти контекст. Ми не говоримо про ігрове крісло. Це крісло ергономічне. Воно не для розваг, воно для того, щоб у вас не боліла спина, плечі, поперек і не тільки. І ця ідея не унікальна. Унікальна реалізація. Почнемо зі збірки. Коробку, по-перше, дуже легко переміщувати завдяки пакуванню, хоча вам і будуть потрібні рукавиці. По-друге, я ніколи в житті не збирав крісло настільки просто. Чому? Бо воно вже зібране на 90%. Вам треба вставити 5 65-мм коліс в металеву глянцеву хрестовину, встановити в неї газліфт четвертої категорії, вставити це все знизу в крісло, прикручувати не треба нічого, окрім опціональної підтримки голови. Але вона йде окремо і, знову ж таки, не обов'язкова, але бажана. Коробку також за потреби легко використати у якості підставки для з'єднання газліфта з основою крісла. Але зверніть увагу, що не дивлячись на простоту збірки, інструкція у Vida X є в кишенці, що прикріплена ззаду на спинку. До інструкції у мене головна претензія у тому, наскільки вона базова. І вона не пояснює всього, що треба знати про керування GT Chair Vida X. А те, що пояснює, не деталізує. Обов'язково передивіться інструкційне відео. Ну або просто додивіться до кінця це. Я все поясню по максимуму, не хвилюйтесь. Втім, доки ми на міні-паузі, не забувайте про максі вподобайку, підписку та дзвіночок. Підтримати нас можна і коментарем, але можна навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер продовжуємо. Отже, щоб максимально просто проілюструвати вам те, наскільки Vida X незвичне крісло, я покажу вам такий приклад. Щоб змінити висоту підйому газліфта, у всіх крісел, що я оглядав, потрібно було покласти руку під сидіння і натиснути вгору на важіль. Як змінюється висота у Vida X?
Натисненням гачка під правим поруччям. Але тільки під правим, бо під лівим перемикач нахилу спинки назад. Так, перемикач, не затискач, це важливо. І цього інструкція текстом не пояснює. Я доки відео не побачив, не зрозумів, чому мене один раз випадково вийшло нахилити спинку назад, але повернути її вертикально не виходить. Як взагалі таке керування працює? Як розумію я, по принципу гальма у велосипеда, тобто компоненти поєднані між собою тросами. І у цьому полягає головна інновація GT Chair, бо я такого ніколи не бачив. Це вигідно, бо зручно, забезпечує більшу точність, бо гачки натискати легше, і крісло відчувається футуристично, неначе наступний рівень розвитку таких меблів. І ціну це виправдовує отак от. Чи є тут підтримка попереку, він же lumbar support? Є. І вона рухається вгору вниз. Чи є висота зміна спинки? Є. Підняли трохи вгору, висота збереглась. Підняли максимально, висота скинулась. Чи можна змінити кут нахилу підголівника? Так, можна. І висоту змінити теж можна. За допомогою важеля внизу ви можете навіть керувати силою опору спинки, коли ви відхиляєтесь назад. Принцип роботи цього важеля теж в інструкції відсутній, але є на відео. Є навіть окрема кнопка для руху сидіння вперед-назад. І я правильно зрозумів одразу, як вона працює. Просто в холод механізм може бути досить тугим, і просто рухаючи тілом діла не буде. Треба вставати і рухати сидіння руками. Але це зробити можна. Підлокітники при цьому супер гнучкі та зручні. Єдине, чого вони не можуть, це змінювати нахил вперед-назад. Але вони рухаються вгору вниз, вліво-вправо, вперед-назад без нахилу. По технічним характеристикам ситуація цікава. По-перше, я ніколи не чув, щоб крісло такого плану витримувало до 250 кг навантаження, про що говориться на декількох сайтах одночасно. На інших сайтах, здається, 139, але це все рівно дуже багато. Нагадую, норма для ігрового крісла на газліфті 4 категорії – це десь 120 кг. Тобто це точно не заслуга газліфта, але, можливо, заслуга інших матеріалів. Як от, наприклад, метал, серед якого є і алюмінієвий сплав ADC-12, і міцність пластику, який виглядає і відчувається промисловим, що є комплімент, бо промисловість вимагає витривалості будь-якою ціною. Це вплинуло і на вагу, яка складає 20 кг у крісла і 27 у коробки. Хоча виглядає крісло так, неначе має важити удвічі менше, просто за рахунок кількості сіток, там, де зазвичай суцільна тканина або екошкіра. Екошкіра є, в принципі, і тут, але всюди, де її немає, а цих місць більше, знаходиться просто нейлонова сітка. Її перевага у тому, що тіло, по-перше, дихає ідеально. По-друге, шансів просісти у цієї сітки значно менше, ніж у подушки, навіть якщо там піна з пам'яттю. Тому підтримка тіла у цьому випадку значно краща, що для ергономічного крісла, очевидно, важливо. Мінуси, втім, теж є. Голою шкірою Сидіти боляче. І взимку, як, наприклад, зараз, ніякого нагрітого місця ви не зробите. Ну і пошкодження сітки проблемніше, ніж пошкодження тканини. Звичайно, таку сітку ще спробуй пошкодити. Але я, наприклад, знаю перетяжку екошкіри, а от про перетяжку сітки не чув ніколи. Ну і сам дизайн я залишив наостанок, бо у GT Chair Vida X це найменш важлива, хоч і перевага. Бо по факту настільки універсальної моделі я не бачив дуже давно. Дизайн тут агресивний, але стриманий. Та ж спинка має бортові елементи, які ледь помітні, але вони є. Де-інде є прошив, і він шикарний по якості. А там, де я помітив відчутні спайки пластику, їх помітно по суті лише при збірці крісла, тобто вони майже всі знизу. Отже, підсумки наступні. У GT Chair Vida X божественно все, окрім ціни, яка просто виправдана. Елементи дизайну топові, ідеї з дистанційним суть керуванням шикарні, ергономіка вичерпна, підтримка і габарити – те, що треба. Чи підійде крісло геймеру? Звичайно. Офісному працівнику? Так. Людині з потребами в ергономічному кріслі – тим більше. Тому, очевидно, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. За голос вибачаюсь, я досить сильно зараз хворію. Якщо хочете мене підтримати, пишіть коментарі. І по-друге, пишіть коментарі на тему, який матеріал у крісла вам подобається більше всього. Чи це лляна тканина, чи це кожзам, ну, екошкіра, чи це ось така ось нейлонова сітка. Особисто я обожнюю тканину, особливо лляну тканину. Але сітка по користі та загальному досвіду використання на другому місці. Але ви пишіть і не соромтесь.
Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S.
З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Не хворійте та бувайте здорові!